Що любить шлунок і кишківник? Шлунок любить теплу і нетверду їжу, те, що йому легше передавити до консистенції пюре. Це відварна цвітна капуста, нежирна тушена курятина з гречкою чи будь-якою кашкою, вівсяна кашка з полуницею або бананами. Невеликими порціями 4-5 разів на день. Шлунок любить їжу, щоб повільно та ретельно пережовували, не кваплячися, не закидувались кусками за пару хвилин. А кишківник любить натуральні йогурти, кефір, які подавляють ріст поганих бактерій. Кишківник любить клітковину, яблука, варені овочі, брокколі, любить зерна льону. Кишківник любить фізичну активність, роблячи вправи для пресу. Він не любить, коли довго сидять. Він любить, коли не їдять жарені стейки. Йому подобаються харчові волокна, там джерело, їда для корисних бактерій, які відповідають за його захист. Шлунок та кишківник можуть довго терпіти на початку, якщо їх не берегти, але потім уже починають дошкуляти дуже сильно. Тому бережіть їх на самому початку. Зичу міцного здоров'я.